Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Ось наш каталог. Давайте починати. Ш- Ось наші усі колекції. Давайте вибирати пакетики сьогодні у зеленому стилі. Брелок ми закінчуємо колекцію. Прикрасу. Ось такий беремо пакетик зелененький. Так, е, колекція рюкзак або що у рюкзаку. Так, є у нас різні пакетики, є ось такий трохи зелений. Є ось такий чуть-чуть зелений, такий. І усе. Це, в принципі, а ні, ще ось такий є у нас зелений, темненький. І це вроді би усі зелені. Ну, ну це я би не сказала, що прям зелений двадцять перший. Він такий чуть-чуть зелений, тому я не думаю, що його будемо брати. Давайте виберемо одинадцять, тому що він саме такий зелений. Без змішаних кольорів. Так. <clears throat> І колекція. Тіні вибираємо. Так, це ось ось такий колір. Пакетик номер чотири. Давайте починати. А, я ще забула одну колекцію вам показати. Ось така колекція флешки. Різні, тут є у нас ось такі дуже різні пакетики. Давайте вибирати зелені пакетики. Тут їх досить багато. Ось такий. Суперфлешка. Флеш. Ось така флешка намальована зелена. Флешки. І ось такий віночок. Не знаю, який вибрати пакетик. Давайте тако, я зараз їх перемішаю, я не дивлюся, якщо що. І давайте виберемо ось цей. Ось такий нам пакетик попався. Беремо його. Так, ці поки забираємо. Давайте дивитися. Так. Перша у нас колекція це рюкзак. Так, добре, що нам зараз попадеться, цікаво. А ось цей пакетик у нас. Відкриваємо. Ось тут така перфорація. Що у нас тут? Тут у нас ось така ручка. Зараз її немає куди поставити, тому що тут має дещо попастися, куди ми будемо ставити це все. Я думаю, ви вже всі здогадались, що це буде пенал. Тому давайте поки поставимо її сюди, щоб вона не загубилась. А потім ми обов'язково її поставимо в рюкзак. Ой, пенал. Так, далі. Яка у нас колекція брелки. Сьогодні закінчуємо. Ось такий у нас пакетик.
Тут у нас ось такий брелочок кулька. Так. Все. Наступна у нас колекція прикраси. Ось такий пакетик. І тут у нас під номером три. Ось такий чокер з сердечком маленьким. Напевно, ледве видно, але воно там є. Сюди. Добре. Тепер тіні колекція. Ось цей пакетик. Тут у нас ось такі тіні під номером чотири. Сюди. Ось вони ось такого кольору блакитного. І ось так виглядають всередині. Тоді колекція флешки. Це ось цей пакетик, ось такий досить красивий. Відкриваємо його. І легко відкрився, подивіться, яка рівнесенько, як під лінійку. Так, всередині ось така миленька, дуже мила флешечка, подивіться. Така Hello Kitty з віночком. Під номером чотири сюди. Так, тут багато скотчу. Ось так, я думаю, буде нормально. І далі у нас вже закінчується каталог. Подивіться, тут просто вже ем, колекція флешки з сьомого номера до, до дванадцятого. І в наступному відео ви вже побачите мій новий каталог. Тому що я, ми закінчимо цю колекцію і треба буде взяти нові колекції. Тому я візьму на наступний раз одну колекцію. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!